Не тільки на Росії, але й на тимчасово окупованих територіях пройдуть так звані вибори і переобрання Володимира Путіна. Тому жителів Донеччини, Луганщини, Запорізької області, Херсонщини обов'язково будуть змушувати і змушують піти на вибори. Їм роздали вже насильно росіянські паспорти і так далі. Це, звичайно, порушує всі норми міжнародного права, всі інші закони, будь-яке людське навіть розуміння. І також і в Криму вже ходять, змушують голосувати і так далі. Але все ж таки, якщо ви ще не виїхали з окупації, я закликаю вас це найближчим часом зробити, бо там небезпечно в будь-якому випадку. Але якщо ви не виїхали і ви не можете саботувати процес і не піти на вибори будь-яким способом, я закликаю вас прийти і написати на бюлетені або «Слава Україні», або те, що ви думаєте про Володимира Путіна і цього російського військового злочинця. Тому чекаємо Україну, чекаємо, коли всі тимчасово окуповані території повернуться. Ми віримо, що Донеччина, Крим, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя, Бердянськ, Мелітополь – це Україна. Віримо в Україну, слава Україні!